Розумієте, якщо ви зараз цю машину зупините, це буде, знаєте, Боже борони.
Ні, не надо, не надо.
Щоб люди накручені
Вже вчора провокацію зробили ці бандити.
Не хватило, так.
СБУ. Цього б не було. Оцього всього б не було.
Депутат міської ради Свободи.
Чтоб не упали. Чтоб не упали.
Тільки що залізний кузов. Подивилися ящики. Немає ні полковника СБУ в ящиках, ні живого, ні мертвого. Є зброя, і ще не одна машина буде говорити. І є взривчатка. Вивозять те, що світ. Береться це все під охорону наших десантників. От вам тут стояв підполковник і поклявся. Нікуди вона не дінеться. І буде під контролем депутатів.
Відійдіть туди. Хлопці, відійдіть, бо трошки великий розговор цього машини, щоб не зацепило, будь ласка. Станьте туди, щоб ти не відтримати.
Туди, там розвертати.
Вітя, Вітя, Вітя. Скажи, щоб чуть назад відійшли, він же буде так брати по кругу і заходити.
Ну, треба було туди поїхати, що там можна розвернути.
Так.
Машина первая выезжает, а не патруль.
Спеціально, щоб ви не думали, що...
Ну я, да, зараз ще машина йде, я сам їду потім. Ну, а що, Сереж, кажіть, якщо щось треба, я... А, нормально, то лучше на майдан.
Сереж, дуже гарно, і навіть якби ти виступив з Одеси на Майдані, був би гарно.
Де тут було стріляти? Якщо хочете стріляти, їдьте в Київ, там зараз добре.
Ну все, Сереж, давай. На Майдані буду
Там вже інакше не буває. Там зараз наших мочать по чорному, просто мочать. Там, якщо за сьогоднішній день буде менші стовби, то буде велика.
Або на вас, або на вас. Я хрена людина, да?